Друзі, я пропоную нам сьогодні дещо освіжити в пам'яті те, про що ми вже раніше говорили з вами. Пам'ятаєте, в неділю ми порушили з вами питання совісті, і саме існування совісті в людини, кожної людини, вже є сигналом до того, що людина має шукати Бога. Ну, <clears throat> я деякі моменти хотів би доповнити сьогодні з цього приводу. Текст, який я зачитаю, це Дії святих апостолів, 24 розділ, вірш 16. Апостол Павло захищається перед Феліксом, тобто він заарештований, йдуть судові процеси, одне слухання, друге слухання і так далі. Різні представники влади зустрічаються з Павлом. І от, захищаючись перед Феліксом, він говорить такі слова. Ну, якщо взяти вище кілька віршів, з 14 вірша. «Але признаюся тобі, що згідно зі шляхом, який вони, тобто юдеї, називають сектою, я так служу Богу отців, віруючи всьому написаному в законі і пророках, маючи надію на Бога, якої вони й самі чекають, що буде воскресіння мертвих, праведних і неправедних. Тому і я сам стараюся завжди мати бездоганну совість перед Богом і людьми». Іншими словами, апостол Павло, цей проповідник правди, проповідник Євангелія, говорить про своє життєве кредо. Я завжди стараюся мати бездоганну совість перед Богом і перед людьми. Брати і сестри, коли ми говоримо про совість, то, враховуючи різні обставини, різний соціум, в якому ми знаходимося, совість у кожного, дуже по-різному інколи говорить. Ну, пам'ятаєте, хто читав «Володарі світу» чи «Володарі миру», як правильно, про місіонерів в Новій Гвінеї, які приїхали, і перше, з чим вони зіткнулися, їм здавалося, що це був непідйомний камінь вірування тих тубільців, тих племен, полягали в наступному, що найвищою чеснотою для них було це підступ, це підлість, це хитрістю увійти в довіру. У них приказка така ходила: підгодований для заколення. Тобто вони що робили? Вони входили в довіру, наприклад, браталися з представником чи представниками іншого племені. Там все нібито дружба, дружба, дружба. І потім в Якби на піку цієї дружби вони підступом убивали цю людину, там її знімали голову з плечей, з'їдали, вони канібалізмом займалися і так далі. І це в них була найвищий ідеал. І коли проповідники, пам'ятаєте, починали їм розповідати Євангеліє, то захоплення хто в них викликав? Юда Іскаріот. Оце наш, оце... Розумієте? Тобто їхня совість цих людей, вона була зовсім не в тому стані, про що ми говоримо. Ні. Ця совість також говорила про те, що є добро і є зло, але вона була недостатня для того, щоб показати, що є добро справжнє. Чому я про це говорю? Тому що і Біблія каже про те, що стан совісті, а іншими словами, прояв її у різних людей відбувається по-різному. Чому Біблія каже, що, наприклад, є, які совісті або стан совісті? Осквернена совість. І апостол Павло каже, осквернена і совість, і розум їхній, занечищений. Є зла або лукава совість. Є спалена совість, спалене сумління. Є немічна совість. Є навпаки те, про що говорить Павло. Я стараюсь завжди мати бездоганну совість. Далі. Добра совість. Ми про це особливо часто говоримо під час хрещення, цитуючи текст Писання, обіцянка доброї совісті або доброго сумління. Є чиста совість, теж Біблія згадує про чисту совість. Але, друзі, як ви вважаєте, який стан або характеристика совісті є найвищою або ідеальною, якщо можна так сказати?
М.
Дякую. Абсолютно вірно. Апостол Павло говорить в посланні до Римлян, 9 розділ, перший вірш. «Свідчить мені совість моя в Дусі Святому». Брати і сестри, ось де вона. Ось де вона. Поки совість не з'єднана з Духом Святим, не підкорена, не просвітлена, поки совість не перебуває в покої Духу Святому, можуть бути дуже-дуже туманні уяви про правду, про істину, про Бога і так далі. Чому ми про це говоримо? Наприклад, я згадую, колись один чоловік в електричці сказав таку фразу. Ви знаєте, наш батюшка в селі сказав, що за віру православну можна і морду побити комусь. Ну, тобто, якщо... І я думаю, друзі, що якщо така людина зробить те, про що говорить, її совість абсолютно не буде до порядку, правда?
Да.
Чому?
Совість буде спати, совість буде в цьому значенні мовчати. Ні, можуть бути. Я згадую випадок в Іванкові, колись був такий випадок, це початок 90-х років, а можливо ще кінець 80-х. І один увірував чоловік. Працювали вони в лісовому господарстві, там різали ліс, заготовляли все. І ось одного разу на обіді його товариші десь щось вирішили підшуткувати з ним чи що, а один взяв і вдарив його в лице, здоровий такий, і вдарив його. Той, мабуть, навіть впав, а може тільки так відхилився, подивився у вічі йому, розвернувся і пішов за штабеля лісу. А той втратив спокій. Ще повіситься, куди він пішов. Він тихенько за штабелі зазирає, а ви здогадались, що той робив, правда? А той молився. Ви знаєте, небагато часу пройшло, цей теж увірував. І так вони, цих два брати, поки один уже в вічності, один ще, здається, живий, все життя потім Богу служили. В 90-ті роки на них, якби багато працювали в церкві. І от так буває. Я до чого? Стосовно совісті. Брати і сестри, ні природа, ні совість, те, про що ми говорили, не можуть дати повного, досконалого або правильного розуміння істини. Ні природа, ні совість. Ні, все це на своєму місці. Людина інтуїтивно відчуває. Людина починає розуміти, що є Творець через свої спостереження, якісь логічні висновки і так далі. Але який він? Природа відкриває тільки трошечки стосовно нього. Совість теж з іншого боку, ми говорили, що совість, вона якраз показує Бога як суддю, і людині показує, що людина відповідальна, дає це зрозуміти. Але є одна дуже цікава річ. Пам'ятаєте третій пункт, який я говорив про те, що є третій фактор, який мене особисто переконує бути віруючим. Повторення – це мати науки, да, як українською кажуть, називають.
Мать учения.
Да, повторення мать учення. І хтось каже мучення, ну то таке. Так от, друзі, третій фактор, і на мою думку, він значно вагоміший, ніж перших два. Це Біблія. Ось ця книга. Я сьогодні не буду говорити про це, я думаю, що це наступним разом, але що хотілося відзначити? З моменту першого знайомства людини з Біблією, з Євангелієм, совість перестає бути беззаперечним мірилом істини. Як би це дивно не виглядало. Вам вкладається те, що я зараз закрутив, чи ні?
Мгм.
Тобто, до зустрічі з Біблією деякі люди стараються жити по совісті і, в принципі, говорять, я зустрічав людей, які казали, я завжди намагався жити по совісті. Ви знаєте, інколи я навіть ставив запитання, скажіть, невже ви абсолютно ніколи совість не переступали? І деякі люди з таким подивом дивились, та ні, завжди по совісті, завжди чесно. Ви знаєте, хтось, можливо, слухаючи про совість, те, що я говорив перед цим, від захоплення пускав би сльозу і думав, я по совісті все життя жив. Я знаю, що є такі люди. Але дуже цікаво, що відтоді, коли людина вперше почула Слово Боже, совість відходить на друге місце. Мірилом істини тепер виступає що? Ось ця книга, Слово, через яке ми очищені, ми чули вже, так? Тобто Біблія набуває найвищого авторитету. І тому оцей момент дуже важливий. Коли хтось почув про Христа, тут уже не відмахнешся, я живу по совісті. Тут уже не скажеш, та я по совісті і все. Ти вже не язичник, який не чув істину. Ти людина, яка почула ім'я Ісуса Христа і почула Слово Боже, або зустрілася десь із цією книгою. І тому апелювати на совість після цього вже трошки неправильно або навіть небезпечно. З цього часу недостатньо жити за совістю. З цього часу людина має прагнути пізнати істину. Чому? Тому що ця істина Господь. Саме Біблія виходить на передній план, на перше місце в значенні пізнання Бога, інформації про Бога, слова про Бога. І ми говорили, природа відкриває нам Бога, говорить про існування Бога і відкриває деякі його характеристики або особливості його сутності, його характеру, його природи. Совість на наше положення перед Богом і відповідальність перед Ним. А Біблія поглиблює і перше, і друге, але головне що? Головне, вона відкриває те, що необхідно людині, або, іншими словами, шлях спасіння і шлях пізнання Бога. Тобто це робить саме Біблія. Без Біблії пізнати Бога істинного неможливо, в тій мірі, якою, як мінімум, Бог хоче, щоб люди пізнали його.
Без Біблії і природа, і совість не можуть досягти цієї мети – відкрити людині Бога в повноті. Я думаю, що ми, якщо Бог продовжить життя, ми приділимо наступну нашу, оцей час для проповіді, якраз роздумам про Біблію, як саме і що саме в Біблії переконує, я думаю, не тільки мене, а має переконати кожну людину, незалежно від її походження, релігії і так далі, в вірі в Бога і в тому, що Біблія є істиною. Вона гідна довіри, і ми маємо, її не можна відкинути, не можна зневажити. Сьогодні ж мені просто хотілося сказати про те, що, друзі, ми, подібно апостолу Павлу, теж прагнемо мати бездоганну совість, маємо прагнути бездоганну совість перед Богом і перед людьми. Але совість не остання інстанція. Я зустрічав людей, які кажуть, моя совість мене не судить за це. І пам'ятаєте, Павло навіть каже, для чого тобі бути судимим совістю чужою, іншою? Тобто орієнтуйся, тебе не судить совість, але це ще нічого не означає. А якщо тебе судить совість іншої людини? А окрім того, а якщо тебе судить Бог, якщо тебе засуджує Слово Боже, твої вчинки, твоє життя. Тому що людям легше жити по совісті, ніж по вірі. Легше бути добросовісними, ніж віруючими. А чому? Колись я, здається, вже висловлював свою думку, своє бачення стосовно цього. Друзі, релігійність включає в себе зусилля людини, вона на цьому базується. Тобто людина має робити. Життя по совісті, воно зобов'язує жити так, так і так. Але знаєте, в мене є один знайомий брат, який, коли щось не вдавалося в нього, йому починали вчити з усіх боків, казали, а так треба було, а так треба було. Він каже, в мене саме більше слово, яке я не люблю, це коли мені кажуть, так треба було. Я, каже, сам знаю вже, як треба було. Не сипте мені сіль на рану. Друзі, так от якраз, а Біблія веде людину до іншого. Біблія відкриває людині, наступний після Біблії підпункт того, про що ми говоримо, це особистість Ісуса Христа. Так от Біблія якраз підводить нас до Ісуса Христа, до того, що Він зробив. І те, чого ми прагнули до віри, досягти власними зусиллями, в тому числі життям по совісті, Біблія відкриває, що воно все нам приготовлено і дарується тільки в Ісусі Христі, а не через життя по совісті. Це не нівелює життя по совісті, воно важливе, воно потрібно. І ми маємо і обов'язки свої виконувати не тільки з страху покарання, а й через совість, пам'ятаєте? Але совість має бути в Дусі Святому, без цього ніяк. Без цього все життя по совісті зводиться на нівець, тому що без віри, не без совісті, а без віри догодити Богові неможливо. Ось в чому вся суть. І тому мені хотілося б, щоб ми з одного боку розуміли це, орієнтувалися і на совість свою, але совість наша вже як віруючих людей, вона має бути в Дусі Святому, просвітлена Духом Святим, підкорена Духу Святому, керована Духом Святим. І найвищим авторитетом для нас має бути ось ця книга. Чому Павло каже, що є люди з немічною совістю? Це тоді, коли вони нерішучі, не наважуються на щось, через те, що їх за все докоряє совість, навіть за те, за що можна було б уже, щоб і не докоряла. А як бути в таких випадках? А в таких випадках є Слово Боже, яке має зміцнювати нас у вірі. Я сам через це пройшов на певних етапах свого християнського життя і поступування, коли не мав впевненості, не мав відваги, і думаєш, мабуть, не варто у вечері Господній брати участь. Перевіряєш себе, не знаєш явного нічого за собою, але немає впевненості якоїсь. Ви знаєте, один раз я наважився не взяти участь у вечері Господній під цим впливом. І потім пожалкував. В мене від цього не з'явилося, як би сказати, сила і відвага. І тільки через роки до мене почало доходити, що не на те орієнтувався, орієнтувався на відчуття, орієнтувався, знову ж таки, на совість, а орієнтуватися потрібно було на що? На обітниці, дані в Ісусі Христі, на обітниці, дані в Слові Божому. Я думаю, що це дуже такий широкий пласт або спектр питань. Поступово, наскільки зможемо, ми будемо про це говорити, але хай Бог допоможе, щоб хоча б трошки ми могли запам'ятовувати і в своєму житті, і в спілкуванні з іншими людьми могли теж зорієнтовувати людей на те, що переконує нас в існуванні Бога і в правдивості Біблії, що переконує нас бути віруючими, бути християнами. Зараз помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Ісуса Христа, нашого Спасителя, і за Слово Твоє, за Біблію, яку ми маємо сьогодні і маємо вільний доступ до цієї книги Твоєї. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш істину Твою, і що Ти сьогодні, Господи, просвітлюєш очі серця, і сьогодні і моя совість може бути підкорена Святому Духу. Я благаю Тебе за багатьох і багатьох людей, совість яких вказує на те, що є Бог, щоб вони пішли далі, щоб вони зверталися до Слова Твого і отримували віру, віру рятівну, спасаючу, віру, яка відкриває істину Твою. Поблагослови, Господи, і допоможи так і кожному із нас. Допоможи, щоб Слово Твоє було для нас найвищим авторитетом, щоб розум наш був здатний сприймати слова Твої, розуміти Писання. Хай Ти будеш прославлений в нашому житті, Боже наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.